Пане Михайло, ситуація справді така вже фіксована, тенденційна, що з певним часом з'являються різні публікації, і Washington Post, зокрема, про те, що в чомусь винна Україна, щось ми зробили таке, що якби вразило весь світ, і все це некоректно. Пане Михайло, чому це так? Ну і справді, чому ми не чуємо майже ніяких повідомлень від офіційних джерел, від тих країн, які проводять розслідування, а проводить їх там, здається, зо три. А от від журналістів ми чуємо, що це все Київ, Київ підірвав, привіз, організував. Як так?
Ну, ось так. В рамках тої довготривалої кампанії, яка ж не почалась з публікацією кілька днів тому в Washington Post і в Шпігелі. Це продовження теми. А продовження теми відбувається по одній простій причині, як ви правильно підмітили, що офіційних результатів розслідування, яке триває вже понад рік після 26 вересня минулого року, як не було, так і нема. Можу вас запевнити, що, напевне, їх і не буде. Не буде.
Отакої. А чому це? Що німці там хто ще, я точно знаю, норвежці і хтось іще промовчать, не скажуть, що вони дізналися?
Розслідування офіційно ведеться в трьох країнах: Німеччина, Швеція і Данія.
А, Данія.
Причому спільне розслідування, а кожний окремо. Вони не змогли домовитись про спільне розслідування, бо там і Росія хотіла долучитись спочатку, але зараз вона, так мовити, стоїть збоку і спостерігає, тому що все йде так, як вони передбачали. Оскільки початкова гіпотеза з боку росіян була така, що навіть якщо виявлено буде реальний слід, хто це зробив, то, власне, в країнах, членах НАТО, Європейського Союзу, ну, не відважаться прямо оприлюднити. Чому? Тут я веду мову не про український слід, а про російський слід. Тобто український слід є маячнею, яка, власне, доведена вже. І ця нова публікація, вона нічого нового не додає до деталей, так званих, які вже були у попередніх публікаціях. Ну, хіба що з'явилось прізвище Червінського, там, на якого тепер вірять всі. А раніше теж звучало і прізвище Залужного, там, і те, що президент України мовляв, керівництво було не в курсі. І так. Тобто це все, по суті, маскувальна операція, ось цей український слід, операція під чужим прапором, те, що називається. От, а реальні дії зробили росіяни, у них були і мотиви це робити, і можливості в Балтійському морі. На відміну від України, яка не має виходу до Балтійського моря, Росія на Балтиці, ну, як риба в воді, це, умовно, їхнє море. І там у них достатньо центрів проведення такого роду операцій. Це там і кілька центрів в Калінінградській області, і в Кронштадті, головне управління глибоководних досліджень і так далі. От. Але зверніть увагу, що якраз ці розслідувачі, вони чомусь російської теми практично не торкаються. Так, іноді там щось півфрази собі, що щось там не виключено, але в основному саме йде мова про український слід, причому якби з'являється з кожної публікації дедалі більше якихось подробиць, які насправді ніскільки не наближають до того, що насправді відбулося, і які обходять такі там ключові базові питання. Ну от, наприклад, взяти цю найсвіжішу версію вже з Червінським в якості головної діючої особи.
Так а навіщо це робити, от на ваше бачення, пане Михайло?
По одній простій причині. Для того ми ж бачимо, з чим синхронізується все це. Синхронізується з масованою черговою хвилею пропагандистської кампанії з російського боку про те, що, мовляв, не все гаразд у відносинах політичного і військового керівництва України. І от бачите, мовляв, і тут, у випадку з Північними потоками, ще там рік з гаком тому назад, теж військові щось там собі зробили, Зеленський був не в курсі, і це підкреслюється не тільки в цій публікації, а попередніх. І тому вони творять, що хотять. Ось в чому сенс.
Творять, хто хотять військові, чи як?
Ну, що, мовляв, по суті, підводиться все до висновку, що, мовляв, політичне керівництво України не контролює військових. Бо вони, по суті, організували ось таку спецоперацію, там координатором якої був, за цією версією Вашингтон Пост, Червінський, яка, власне, завдала шкоди країнам Європейського Союзу і Німеччині, яка є якби основним таким донором для України в цей період війни з Росією. І це теж, якби, з іншого боку, робиться такий натяк, що, мовляв, от чому не повідомляються дані офіційних розслідувань, тому що тоді, мовляв, випливе на поверхню, що це саме Україна завдала шкоди Німеччині, підірвала її там енергетичну безпеку, національну безпеку там і так далі. Тобто це теж такий якби натяк на те, що Україні не потрібно допомагати, бо дивіться, що вони коять.
Угу.
А насправді,
Пане Михайло, а Шольц каже, що, точніше Борис Пісторіус каже, що вдвічі збільшимо підтримку України, так? Ну і ще Марк Міллі згадується в статті, це вже до Великої Британії, так, що наче виходить так, що Валерій Федорович збрехав Марку Міллі, так, що це не ми зробили, оці якісь розмови наводяться, а він каже, нас взагалі розмов не було.
ну так втім то й справа, що ось такі ніби подробиці, коли звучать гучні прізвища, вони якби мають справити ефект на читача там, чи слухача про те, що дивіться, що було насправді. Але насправді цього не було, як і те, що сам сценарій, що якась яхта, яка описана, до речі, у попередній публікації від 26 серпня, здається, що вона там напівжива, ця яхта, і така взагалі, що називається, лоханка, там ледве плаває, от, і що ця яхта була обрана в якості, так би мовити, знаряддя для реалізації цієї спецоперації. Ну теж повна дурня, тому що так, з одного боку потрібно, щоб було судно, яке непримітне, але з іншого боку, якщо ми поставимо себе, наприклад, на місце розробника цієї операції, то він буде передусім думати, щоб мати таке судно, яке забезпечить виконання цього завдання, а не просто, так би мовити, відволікатиме чи не привертатиме увагу. Тому тут потім питання, наприклад, з тою ж вибухівкою. А звідки вона взялась? Що її тягнули через кордон Європейського Союзу з України через пів Європи і в Польщу, і в Німеччину, чи як її туди тягнули? Чи морем навколо Європи?
І там же ж якісь кілограми фантастичні, ледь не півтонни, так?
Ну, безперечно, для того, щоб підірвати газопровід високого тиску з потужної труби, плюс труба бетонована. Але що цікаво, в публікаціях якось не згадується, що мало того, що труба бетонована, там ще вона засипана шаром каміння, труба не спливала.
Камінням, так.
От, і тому якби так просто доступ до труби не отримати. Треба або велетенський вантаж вибухівки, от, або потрібно було розчистити, так би мовити, місце, підготовити його. Тобто це непрості всі речі, тим більше це не є якась там рядова чи в ряди годи там операція, яка проводилась десь кимось раніше. Це взагалі безпрецедентно. І тому, відповідно, і підготовка повинна була би бути на високому рівні. І в цьому контексті, звісно, що людина, в даному випадку Червінський, якщо поглянути його бекграунд, у нього немає, так мовити, морського елементу в його біографії.
Пане Михайло, а стосовно підготовки журналістів до таких ось матеріалів, там же ж і справді, крім гучних прізвищ наших очільників і анонімних якихось джерел, яких не так не само не зрозуміло, в принципі, нічого і немає. Тож і виникає запитання, а як такі статті виходять? Це просто джинса чи ну така вже ексклюзивна робота наших колег за кордону, у нас тут на теренах їм всі довіряють, вірять і все розповідають під диктофон. Чи як це? Ну, як це стається?
Ну, так, тут я думаю, що ставка зроблена на те, що ну це ж Washington Post, ну це ж Шпігель. Ну, вони якби там працюють, є певні кодекси журналістської етики там, є певні технології, так мовити, проведення журналістського розслідування, і тому апріорі їм потрібно довіряти. Але тут дійсно ви дуже правильно підмітили, що питання до професійності цих журналістів виникають. Ну, якщо позавчора там чи вчора журналіст висвітлював питання спорту, хокею в даному випадку, коли мова йде про Washington Post публікацію, а потім, так би мовити, перепрофілювався на зовсім іншу тематику, ну, то виникає багато питань. Я б сказав би так, що є іще не менша маячня, ніж та, що в цих публікаціях про український слід, пулітцерівського лауреата Сеймура Херша, де, так би мовити, фігурує американо-норвезький слід.
Угу.
Тобто там теж це версія абсолютно адекватна, але він принаймні базову ставку зробив на те, що підготовку цієї спецоперації робили професіонали, які пов'язані були з військово-морськими силами Сполучених Штатів, Норвегії. От, і тому вона виглядає, якби не будучи правдивою, виглядає більш правдоподібною, ніж те, що склепали зараз в Washington Post, ну чи не зараз, зараз продовжили. От. Але очевидно, що, так би мовити, хтось веде їх по певному руслу, і тут ставка робиться на те, щоб якраз масово приверталась увага не до ось таких важливих дрібниць професійного характеру, а от до такого загального, викликала такий загальний хайп, розголос, що дивіться там вище політичне керівництво не в курсі, військові роблять, що хочуть, призначили координатора, це сили, мовляв, спеціальних операцій. От, не проводячи розрізнення того, що є чітка спеціалізація, хто чим займається. Як говорять в цьому, коли в театрі опери і балету працюють не тільки оперні співаки і там танцівники. Там є і звичайні водії, і вони, і хтось працює, так би мовити, в як допоміжний технічний працівник, і вони не виходять на сцену. У них інша спеціалізація. Так і тут. Тобто просто йде спекулятивна ставка на те, що раз цілий полковник, сили спеціальних операцій, от, і так далі, то це вже справить ефект, і так, якби критичне мислення у пересічного читача, воно якби відключається. Плюс, ну, так би мовити, посилання, традиційний прийом посилання на авторитет, але анонімні джерела.
На анонімні джерела. Так. Пане Михайло, дуже вдячні вам за ваші роз'яснення і бачення цих процесів.